Третім поясненням, звідки взялася саме магія стихій, стає флешбек з легенди про Корру, де нам розкривають, що це саме леви-черепахи передали людям їх сили. І для багатьох це могло стати остаточним поясненням. Типу, відкидаємо всі інші варіанти, нам прямо сказали, що магія від левів-черепах. Але все змінив третій сезон легенди про Корру, де з'явились нові маги повітря без участі цих істот. Наразі це останній відомий нам факт, пов'язаний із магією стихій. Гармонічне зближення та відкриття порталів до світу духів якось вплинуло на пробудження здібностей в деяких людей. Озброївшись отриманою інформацією, спробуємо створити із цього єдину теорію, що пояснить все. Візьмемо за основу твердження про те, що джерелом сил будь-якого мага стихій є саме духи. Наочний приклад – вбивство духа місяця повністю позбавляє народ води їх здібностей. Однак яким чином духи стихій стали пов'язані з людьми?